Доброго ранку, мої любі друзі! Мене звати Тетяна Невмержицька, і це моє відео, яке я записую українською мовою, моєю рідною мовою. Я українка, яка проживає вже понад двадцять років в Італії. Але я себе завжди, завжди, завжди відчувала українкою і ніяк не італійкою. Деякі мої знайомі люди, мої подруги, які мене вже знають багато-багато років, вважали, що я відчуваю себе італійкою, італійкою. Але я це ж кажу на всю мережу, що я себе ніколи, ніколи не відчувала італійкою. Навіть що двадцять років вже позаду. Це, мабуть, важко поняти, зрозуміти комусь, хто не був на моєму місці та на місці любої людини, яка в далекі роки великої кризи поїхала до другої країни заробляти гроші. <laughs> Такою от стала і я. Перші роки проживання в Італії я дуже сумувала за моїми дітьми. Моїй старшій дочці було сімнадцять років, а меншій одинадцять. І я думала, що я, мені хватить два роки поробити і налагодити мої економічні справи. Але не так все сталося. Якщо хтось із вас гадає, що за границею таке солодке життя, це не так. Щоб щось заробити, треба дуже-дуже-дуже робити, <laughs> накачувати мускули, закаляти свою, свій характер, закаляти свою натуру, позбутися негативних рис свого характеру, навчитися домовлятися, навчитися розмовляти, навчитися терпіти, як кажуть, заново народитися. І можете собі уявити, що я була тут, в Італії, коли мені було тридцять дев'ять років. Я була вже досить-досить дорослою жінкою з двома дітьми. Але я ж заново переродилася. Дорогі друзі, і та, е, ці роки я дуже скучала за своєю Україною. Я кожен рік, ем, кожен рік приїздила <laughs> відвідати моїх родичів. В двадцять першого померла моя мама, а в двадцять другому році почалася війна. Дорогі друзі, я дуже-дуже сумую за моєю Україною. І я дуже хочу повернутися жити туди. Я вам не доказала. Перші роки мені казалося, що я зараз зароблю і поїду. Далі не так склалося. Я поняла, що заробити і відкласти гроші – це неможливо. Неможливо. Тому що я допомагала моїм дітям, і всі гроші розходилися. І жити тут, як кажуть, у наймах, у лапках, жити у своїх хозя-, хазяїв вдома я не хотіла. І тому я почала зразу знімати квартиру, тому що я людина свободна. Я людина свободна, і ніхто, ніхто мене не зможе за-, закрити в якісь рамки. Ніхто. Проживаючи так, я, я могла, я могла дозволити, що мої діти приїжджали до мене, е, на канікули, е, приїжджали мої знайомі до мене. Я мала квартиру і маю досі. Коли пройшли перші десять років, я могла вже брати громадянство італійське. Але я його чомусь не хотіла. Я не могла зрозуміти, чому я його не хочу. Я його не хочу. І не могла зрозуміти, але ж я знала, що це багато роботи приготувати тут ті документи пер-, для того, щоб зробити громадянство. Я знала, що я зараз буду трудитися, збираючи ці документи, тому що я знаю, що це дуже велика волокіта. Так як я робила, називається ricongiungimento familiare, тоді, коли ти хочеш взяти свого родича жити до себе. І я взяла свою меншу доньку жити до мене. І це багато було документації робити. Але я цього хотіла, щоб моя донька жила зі мною. Але громадянство італійське я не хотіла. І я не хотіла його на протязі всіх цих років. Я живу спокійно, добре, я маю документи на прожиття, але громадянства я не хотіла. Але Одесо, але зараз я Відчуваю і знаю, чому я його не хотіла. Вже декілька років тому в мене народилося таке бажання, що я хочу повернутися. Але вже мій, мої роки були дуже аванцаті, дуже, і мої роки прибавилися. І тому вже я зараз думаю, що треба заробити пенсію. І тому я не від'їжджаю. Дорогі мої друзі, це моє перше відео на українській мові. Я хочу вернутися в мою Україну повноцінною українкою, яка буде розмовляти українською мовою. І тому я зараз вже практикую і буду практикувати на моїх відео, тому що спілкуватися е, я маю мало можливості спілкуватися українською мовою тут. Але ж відео я можу записувати кожен день. Дорогі мої друзі, мої слухачі, хто не знає української мови, вивчайте, слухайте. Може, вам сподобається наша прекрасна мова. А зараз я з вами прощаюся, я біжу на, на роботу. До побачення, до нових зустрічей.